Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я сорок сім. Наразі будемо проходити десяту місію «Плутоній на свободі». Добре зроблено. Передавач, який ви продали Івану, привів нас до Бориса. Ми повинні рухатися швидко. Борис готується покинути Роттердам. Вас висадять поряд з причалом, де знаходиться корабель Бориса. Область закрита і ворота охороняються. У нас є остання інформація про можливість існування ядерної зброї на борту корабля. Модель стара, тому ви зможете роззброїти її, якщо це буде необхідно. Діана Барнвуд, контролер агентства. Завдання місії – усунути Бориса, роззброїти бомбу і відвести корабель у міжнародні води. В разі успіху нам дадуть чималеньку суму. Ми, звісно, вже і так добряче зібрали, але нічого. Зайвими кошти точно не будуть. Давайте подивимося деталі місії. Агентство вистежило корабель Бориса біля доку сорок п'ять, і ми знаємо, що він на борту. Ви повинні зайти на корабель і усунути Бориса. Борис везе ядерну зброю на борту судна. Вона, швидше за все, добре захована. І Борис навіть може озброїти її, якщо відчує загрозу. Візьміть під свій контроль судно і запустіть двигуни з містка. Потім скеруйте човен у визначене місце зустрічі в міжнародних водах. У нас є інформація про невеликий склад зброї в гавані. Знайдіть його і подивіться, чи зможете щось використати. Так, з цим зрозуміло. Наша ціль Аркадій, той же Борис, вік біля шістдесяти шести років, відомий міжнародний торгівець зброєю, параноїк і користувач наркотиків. Особливості цілі. Аркадій Єгоров народився в Семипалатинську в Казахстані в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Зростаючи в дуже поганих умовах, під постійним контролем і наглядом місцевих апаратників, він навчився ненавидіти комуністичний режим. У віці п'ятнадцяти років він почав красти зброю і боєприпаси у совєтів, які потім продав козацьким націоналістам. Вони його, коли його батько здав в поліцію, він зник у горах і врешті дістався до Марселя. Він відслужив п'ять років у французькому іноземному легіоні з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. В кінці п'ятдесят п'ятого року він заснував маршрут поставки зброї через Туреччину та Іран. Він продавав зброю в Радянському Союзі всім, хто боровся з режимом. В середині вісімдесятих він зайнявся бізнесом з російською мафією і розширив свою діяльність, покривши більшу частину світу. Зверніть увагу, що всі вони служили у французькому іноземному легіоні. Там, напевно, вони і зійшлися як однодумці. Так, власне, док, корабель, склад зброї. Я думаю, сюди ми не підемо, нам головне пройти повз два блокпости. Будемо пробувати. Так, що ми з собою беремо? Беремо волокно.
Так, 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 так. Ну і мені би згодився автоматик. Так, покаже нам його, не показує. Скільки куль візьмемо? Даже не знаю. Давайте дев'яносто. Ну що, розпочинаємо. Власне, ось ми тут. Так, треба буде тут де-інде і крастись, де-інде ось так швиденько бігти, очікувати. Одним словом, така специфічна місія. Зараз я оббігаю ось цю споруду, бо там на углу стоїть охоронець, він дуже-дуже має тонкий слух. Так, треба тут дуже акуратненько до нього прокрастися. Так, можна взяти, в принципі, волокно. Зараз головне, щоб він нас не запалив. Такий чолов'яга. Ось, бачите, він на нас дивиться, озирається. Негідник. Я зараз дочекаюсь, поки він перестане сюди дивитися. Бачите, дивиться в цю сторону. Ось аж куди він заглядує. Ось ми йому спробуємо зайти тихенько за спину і хватнути його. Так. Так. Бувай. Одягайся. І давайте його заберемо. На всякий випадок сюди в кут. Так. Все, тепер ми одягнулися. Всякий випадок візьмемо ем пе п'ять, нехай собі буде. І тепер можна пробігтися. Так, до цього блокпосту. Специфічно тут треба пройти. Якщо без стрілянини, звісно, хочемо пройти. Ось ці охоронці, вони нас не пропустять, просто розстріляють. Якщо ми будемо до них нариватися.
You have no right to be here.
Ось, бачите?
Leave now.
Добре, добре. Я відійду трішечки. Пройти можна без стрілянини. Добре, добре. Не дивіться на мене, відстаньте. Якщо охоронець з нашої сторони стане сюди, назве пароль і буде туди теж проходити. Власне, в цей момент треба і нам сюди пробігти. Інакше просто їх треба розстрілювати. Ну, тоді можуть попередити Бориса. Дуже швидко прийдеться просто всіх розстрілювати. Я хочу попробувати як спецагент. Ось там, власне, йде один із охоронників. Зараз спробуємо. Так. Головне вгадати той момент, коли він буде говорити пароль.
Отак, бачите? Все, він сказав пароль, і ми просто разом з ним перейшли. Так. Одне пройшли. Так, тепер можна вже й пробігтися. Власне, зараз біжимо до наступного блокпосту. Біжимо між цими ангарами. Зараз орієнтуємося, чи правильно ми біжимо. Так, все правильно. Біжимо правильно. Так. В принципі, не так багато тут охоронців, але стрілятися з ними ми не будемо. Так. Повз ці резервуари пробігаємо, склади. Зараз тут буде каліточка. Ось у неї раз. Сіганули. Можна тудою ліворуч по колії, але може я встигну зараз разом з охоронцем, чи ні? Ні, не встигну. Він уже підійшов. Значить, будемо чекати. Ось. Все, знову тихо.
You have no right to be here.
Добре, добре, добре.
Leave now.
Я трошечки поспішив. Перепрошую, хлопці. Так, якщо нарватися, вони можуть нас розстріляти. Ну що ж, давайте чекати. Придеться трошки почекати. Не встигли ми буквально долі секунди. Ну, але нічого. Як тільки знову повернеться. Так, думаю, що, власне, цей охоронник, він зараз піде ось туди і буде повертатись. Там же нікого немає? Ні, нікого. Будемо чекати. Нам треба пройти ось цей блокпост. І ще один охоронник іде. Звісно, можна їх всіх порозстрілювати тут. Тоді треба дуже швидко бігти до корабля. А він ось отам на задньому плані видніється. Ще звертаю увагу, що коли з тієї сторони заходять охоронники, ця схема не працює. Саме з цієї сторони від нас. Зараз там ось він пішов, зараз він буде повертатися. Ось я бачу, здається, він уже розвернувся. Так, шурую назад. Хорошо. Так. Треба набратися терпінню. Бути секретним агентом – це мати хладнокровний розум і просто закалені нерви. Так. Що ж, приготувалися. Зараз головне вгадати, коли нам іти. Ти на мене дивись. Оп. Підійшли і знову йдемо з ним. Все, пройшли. Трошечки відійду. Біжимо сюди тепер. Так, там ходять охоронці, нам потрібно пробратися на корабель. Так просто в цьому вбранні туди не зайти. Потрібно змінити вбрання. Але перед цим треба прибрати зайві очі.
Так, величезні склади. Ой. Власне, уже в таке вбрання нам треба вбратися. І ось там на куті стоїть наше вбрання. Але спочатку давайте розберемося з очима. Так, цей шурує, уже пізно його прибирати. По два охоронці ходять навколо цих споруд. Спочатку розберемось з тим, ось бачите, там на задньому плані, до речі, є, це як він, лімузин Бориса, на якому в разі чого він буде тікати. Так, ти заходь за кут туди, давай, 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 давай. Угу. Я зараз з тобою тут розберуся. Вбрання нам його не потрібно, нам просто треба його забрати. Інакше, коли вони будуть обходити, вони спалять те, що ми там залишимо трупик. Так що давайте зараз швиденько от сюди затягнемо і почекаємо напарника. Так. Давайте вибіжимо, щоб він навіть сюди за кут не зайшов. Можна його тут прибрати на цій території. Там нас не спалять. Ось, власне, цей другий напарник його. Там також є два охоронці, ну нам достатньо цих двох. Так, нас тут не запалять, так що можна з цієї сторони, щоб він випадково трупика там не побачив. Так, не дивись на мене, я, типу, твоя заміна. Так. Охайно, обережно і головне, тихо працюємо. Тягнемо також його сюди зараз. Не повинно бути більше тут охоронців, але забрати треба за ріг сюди. Все. Ну що ж, тепер ходімо перевдягатися в матроса. Хоча і тут є елемент так, скритності. Чому? Бачите, ось там на горі стоїть охоронник. Якщо він нас запалить, то він по нас потім буде стріляти. Для того, щоб не запалив. Зараз спробуємо отак. Присідаємо. Беремо волокно на готові, прикрадаємося. І швиденько. Оп. Так. Ховаємо волокно. Тягнемо його трошечки далі. Ось так. Лишаємо і одягаємось. Ноги заховали. Все, нас з цієї сторони ніхто не спалить. Ні там, ні тут. Тепер давайте глянемо, чи він ось той на горі нас не запалив. Ну, він поки що на нас не дивиться. Значить, зараз перевіримо. Ці хлопці, зрозуміло, нас пропустять. Зараз головне отой зверху. Кажи, будь ласка, ти на нас дивишся?
Ні, все добре. Все хорошо, ми потайки все зробили. Ну що ж, власне, тепер ми йдемо до Бориса. Так. Матрос нікуди не поспішає. Відкриваємо двері. Закриваємо двері. Спускаємося сюди. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут ось один охоронник, другий охоронник, і ще десь отут один є. Зараз ми так, а де він дівся той? Він туди зайшов, значить нам треба прибрати ось цього красення, того і того дуже-дуже швидко. Так, нахиляємося. Беремо зброю. Так, і тепер оцього. Головне, щоб не втік Борис. Цей до нас не вийшов. Ідемо до Бориса. Якщо він тут залишився. Привіт, Борис. Ага, ти активував все-таки її, да? Все, з Борисом розібралися, ховаємо зброю. І тепер охоронці зараз почнуть втікати, оскільки бомба активована. Так, беремо лист від Франца. Лист від Лі. Е, так, все, ти тут більш нічого в тебе немає, да? У нас часу небагато. Давайте. Е, так, труп члена екіпажу. Я зрозумів. Тепер відкриваємо двері. Закриваємо двері. Часу у нас небагато. Тепер треба спуститися в моторний відсік. Там всіх перестріляти. Але зараз я тут дещо гляну. Коли в цьому місці буває, заховається один із матросів. Зараз нам потрібно знешкодити бомбу. Три хвилини залишилось, ми вже поспішаємо. Так. Чого ти не тікаєш, дурнику? Так. Зараз, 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 зараз. Давайте вже будемо теж, ми теж будемо поспішати. Так, ось тут він, походу, да? Де цей матрос заховався? Да, ось тут він, цей матрос.
Okay, he's in the gangway.
Так, волокно розібралося. Щоб даремно не стріляти. Ходімо, тепер нам треба... Так, бомбу знешкодити. Так, стоп, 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 стоп. Так, де це, де це, де це вона? Вона знайшла це, я розумію. Так, стоп. Ось я заблукав з цією.
Дві хвилини, розумію. Так, не то. Заблукав, бачите, на кораблі можна елементарно заблукати. Стоп, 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 зараз, зараз, зараз. Так. От сюди нам треба. Так. Ось тут стоять хлопці, зараз ми з ними розберемося. Тільки дайте, но вийду я сюди.
Hey, he's in the engine room.
Щас. Так, почекайте. Бачите, вони не допустили. Я хотів їх обійти, але вони не дали мені таку можливість. Ще один тут. Так. І тепер нам треба... Де ця бомба? Стоп, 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 стоп. Ось вона, власне. І давайте її роззброїмо. Залишилась одна хвилина у нас. Трошки по нам попали. Я хотів почати звідси, але не вдалося дійти. Так, все, з бомбою ми розібралися. Ховаємо тепер зброю, ну і нікуди вже ніхто не спішить. Так, все, тут розібралися. До речі, подивіться, яка тут... Ой-ой-ой, яка зброя тут стоїть, а я й не звертав увагу. Нічого собі. Так, ладно, давайте тепер біжимо і будемо забирати корабель. Можна пробувати тут пробиратися, в принципі, можливо би вони й не стріляли, але вони все одно нам будуть заважати. Ось тут вони будуть зупиняти наше моторне відділення, і ми нічого вже не зробимо. Піднімаємося наверх. Нам тепер треба піднятися повністю на капітанський місток. Е, так, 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 так. Зараз будемо підніматись. Так. Корабель дуже великий. Заблукати тут просто на ура. Ой, знову, бачите, куди зайшов. Йдемо наверх. Піднімайся, піднімайся. Так. Йдемо геть наверх. Так, тут що у нас? Угу. Так. Сюди нам треба піднятись. Так. Зараз у нас тут ще буде один чолов'яга. Ми з ним тихенько розберемось. Все, з цим теж розібрались. Ну що ж, забираємо корабель.
Send him to me soon, Doctor. I have some errands for him to run. In Hong Kong, he will be a most unpleasant surprise to my enemies. Professor, does he know that we are his fathers? Not yet, but I'll send him to visit you when he is finished. Then you can tell him the good news.
Ну, ось так, звісно, не обійшлося без стрілянини по нам. Ну, нічого. Нічого, ми справилися. Місія в нас успіх, грошенят нам прибавилось. Ну і ось так ми пройшли десяту місію. На даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.